Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Задихалася, обкопувала пампаску, викопала рівчак. Фу, зараз чоловік обкопує, бачите, навколо трошки підрізає коріння, так би сказати. Кажу, що це робота не з легких. Зараз дойде по колу, потім будемо дивитися, що далі. Бачите, що викопати її треба навколо дуже багато вільного місця, щоб було куди кидати землю. Бо викопувати треба багато. Зараз на дві сторони ломи підемо, чи що? Ось так, бачите. Робота така не дуже легка. У нас такий вітруган. Мікрофон не беру, бо здує все.
Зай.
На два ломи. Я поки трошки піддіваю ломом, чоловік підрубує коріння лопатою, йде по колу під низ. Бачите, тут трошки вже ось підняли коріння з цієї сторони. Ну, знімати весь час не можу, тому що, фу, блін. Працюємо вдвох. Я ж кажу, я стою на ломах, на цій трубі потихеньку підриваю, чоловік підрубує коріння по колу. І так йдемо по колу. Розірвали ломами на дві частини. Тепер, фу, блін, треба обрубати трохи землю, коріння тут геть таке невелике. І знову будемо розривати ломами. Ділимо ломом на частини, тому що дуже важке, мокре. Чоловік ломом розломує, але бачите, виходить такі, ну це вже викинеться, жалко, ну нічого, без цього ніяк. От таке, бачите, тут трошки корішки є, такі корінчики маленькі. Це я все візьму, посаджу в горщики і будемо дивитись. Воно повинно все рости. Оце таке.
Бачите, тут ось є такі корінчики маленькі. Ось корінчик. Це все буду саджати. Порозривали ми пампаску. Хочу зараз показати. Є ось такі ділянки, бачите, зовсім немає зелених приростів. Так, ось зараз наведу камеру, бачите, все сухе, але тут коріння живе, молоде, тому це все ми собі посадимо в ґрунт. Ось такі ділянки є, такі, це не одна тут. Бачите, така ділянка, ось тільки ось одна зелена, це все сухе. Це теж будемо саджати все на дорощування собі. Я обрізаю, он, вичищаю. Трошки попріло, не любить вона мокрої землі. Так, а ділянки на продаж. Покажу, ділянки на продаж будуть ось такі, бачите, ось. Ось вони гарні, ось корінечка такі ось. Я трошки їх обрізаю, бо вони дуже такі трошки довгенькі, гляньте. Ось така діляночка. Ось така суцільна. Ось така суцільна. Трошки сухого. Цей саджати треба буде, от де коріння закінчується, трошки вище коріння. Все. Оце все повинно бути на дворі. Ой, дивіться, ця ділянка, це піде нам. Ось. Такі кусочки багато поділялося, багато є таких ось зелених гарних діляночок. Думала завтра відправляти посилки, ну відправлю тільки тим, в кого пампасна трава одна рожева і чимерники. Думала копати сьогодні нарциси, ну вже не встигну. По-перше, треба сьогодні висадити всі оці ділянки в ґрунт, щоб не лежали. Ці треба, я ще ось, треба, бачите, ось нечищена купа і ось чищена купа. Цю треба ще дочистити, перебрати все, що піде нам на дорощування, і все, що піде на відправку. Поки замовлення не приймаю, поки не відправлю всі замовлення, замовлення не приймаю. Якщо лишаться лишні ділянки, я потім зроблю відео. Так, ну і будемо мати надію, що якщо ці ось ділянки попідростають, які зараз сухі, там трошки один-два патички зелені, то, можливо, буде ще на осінь. Ну, на осінь то треба буде її тільки держати у хаті в горщику десь. Ну, побачимо. Треба спочатку продати зелені і будемо бачити потім, як будуть рости. Собі ось посадили тут три ділянки, вибрали, посадили і все.
І тепер будуть вони рости. Тому що ділили, ну, ділили, тому що, ну, ділиться так, от, як корінь іде, ну, просто ми цим займаємося вже декілька років, не декілька, а багато вже років, тому бачимо, знаємо, як треба ділити. Ну що, потім посаджу, коли в ґрунт, покажу, скільки в нас буде на дорощуванні. І після висилки всіх замовлень я потім, якщо будуть лишні, я зроблю відео. Все, висадила цілий рівчак ось, бачите, і такі геть без зеленого, сухі, і трошки з зеленим. Побачимо, як буде діло йти. Так, посилки вже сьогодні не збираю, переоцінила свої сили, вже немає. Да, Полінка, прийшли в гості. <laughs> Привіт, скажи. <laughs> Кукла наша. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного вечора, тихої ночі. Це буде наша Україна.